Ураган розгромив Лукас. Роланд програв перший фінальний поєдинок. У Івано-Франківську стартував новий сезон шкільного турніру Народного футбольного клубу «Ураган». Роланд програв перший фінальний поєдинок. Складною виявилася перша фінальна гра за звання чемпіона України з регбі серед команд вищої ліги між Івано-Франківським Роландом і Одеською академією, яка відбувалася у Івано-Франківську 2 листопада. Обидві команди вперше отримали право зіграти в іграх за звання чемпіона.
Роланд грав матч за перше місце чемпіонату України серед команд вищої ліги. Якщо з цією ж командою Академія, тоді ще вона називалася Академія 4 роки назад, Одаба раніше вона називалася. Якщо ми грали гру за 7-8 місце, то от за 4 роки ми дійшли до того, що ми граємо за перше місце чемпіонату України серед команд вищої ліги. Звичайно, це не суперліга, в якій грає 6 команд. Але ми граємо все-таки за перше місце в другому дивізіоні чемпіонату України, і я вважаю, що це досить таки високий рівень.
З самого початку гра носила позиційний характер і проходила здебільшого у центрі поля. Вже першу свою можливість вдало реалізували господарі. Технічну помилку гравця з Одеси використав гравець Роланда Володимир Хлібкевич, який відкрив рахунок. А капітан команди Віталій Кузнєцов чітко пробив реалізацію, встановивши рахунок 7-0. Господарі могли й розвинути свою перевагу в рахунку, але силова атака одеської сутички закінчилась приземленням м'яча у заліковому полі. А вже за кілька хвилин одесити, забивши штрафний, вийшли вперед 7-8. До кінця першого тайму рахунок змінювався то на користь одної команди, то іншої. Відтак суперники пішли на перерву за рахунку 15-14 на користь господарів.
Очень тяжелая игра. Соперники с разными стилями, абсолютно одинаковые финалисты западной подгруппы и южной подгруппы. То есть игра была равная, перевес и шел очко в очко, то есть игра была очень интересная.
Друга половина гри виявилась не такою цікавою на результативні дії. Після успішно пробитого Віталієм Кузнєцовим чергового штрафного одесити відповіли дроп голом 18-17. Але перевагу івано-франківцям втримати не вдалося. Академіки знайшли вільну зону в захисті господарів, яку проник один з гравців одеситів 18-22. Саме з таким рахунком завершився перший раунд фінального протистояння.
При таких іграх і при таких рівнях команди кожна команда має право на перемогу. Звичайно, кожній команді в такому випадку буде прикро. Гра йде очко в очко. Це Це гарно, це серйозно і це приємно в таких іграх брати участь.
Зважаючи на поразку з мінімальним рахунком, є надія на позитивний результат для Роланда за сумою двох матчів.
Была равная игра, как по тактическим действиям, так и это. В основном игра была в центре поля. Переходили очень мало на сторону соперника одной стороны или другой. То есть трудно сказать, что будет в следующей игре.
Гра відповідь з академією за звання чемпіона України відбудеться в Одесі 15 листопада. Матч шостого туру чемпіонату екстраліги Лукас Ураган завершився з доволі неочікуваним рахунком 1-8 на користь гостей. Для івано-франківської команди ця перемога стала лише другою у цьому сезоні і знову вийшла розгромною. А 8 голів у ворота кондитерів забили одразу 5 гравців: Мар'ян Пелех, Михайло Зварич, Ігор Корсун, Антон Лясковський і Роман Кіндратів. Цікаво, що багаторічний капітан івано-франківців і кращий гвардієць в історії клубу, який грає в Урагані з 2003 року, зумів відзначитись у 12-му сезоні поспіль. Переконлива гостьова перемога над Лукасом стала для прикарпатців другою найкрупнішою за часи виступів в еліті вітчизняного футзалу. Наразі найбільшою перемогою драконів в чемпіонатах України залишається поєдинок п'ятого туру сезону 2010-2011 років між ПФС та Ураганом, який завершився з рахунком 3-11. Цікаво, що у тому ж Севастополі роком раніше був встановлений ще один рекорд. Усі шість м'ячів у тій грі забив один гравець – Валентин Цвілих, який є найкращим бомбардиром в історії одразу трьох клубів – Івано-Франківського Урагану, Луганського ЛТК, а тепер і Лукаса, де він є граючим тренером. У підсумку прикарпатський клуб нарешті піднявся у турнірній таблиці, опинившись на шостій сходинці. У шести матчах команда Івана Скіцька здобула дві перемоги, одну нічию, три поразки та має в своєму доробку 7 очок. Наступний матч підопічні Івана Скіцька проведуть у суботу 7 листопада. Дракони прийматимуть криворіжський Приват. Початок зустрічі о 13 годині. Перша серія виїзного турне для Говерли виявилася невдалою. Минулого тижня івано-франківська команда гостювала на півдні України і повернулася додому ні з чим. Зокрема, у першому матчі в Южному проти місцевого Хіміка ведмеді лише у третій чверті дещо активізувалися і скоротили відставання до 5 очок. Однак далі одноосібний лідер чемпіонату розвинув свій успіх, певно довівши гру до шостої поспіль перемоги 76-65. Ключову роль у южненській команді відіграли Дерек Нідем та Рамон Мур, які здобули на двох 35 очок. У Говерлі кращими також були американці. Рикардо Глен приніс своїй команді 16 очок, на 3 менше здобув Мекі Макнайт. А от наступного дня івано-франківці, виснажені протистояннями з Хіміком, також зазнали поразки. На цей раз від БК Одеси 71-90. Акули вперше у сезоні продемонстрували гарний відсоток реалізації дальніх кидків, забивши 12 з 24 спроб. Кращий у складі Говерли Ігор Бояркін здобув 14 очок. У підсумку підопічні Євгена Мурзіна опустились на восьме місце Суперліги. Розкажи, будь ласка, от про підготовку до нинішнього змагального сезону, який скоро стартує. Як ти готуєшся, які плани в тебе взагалі зараз?
На данный момент я занимаюсь собой, потому что я после операции, я сейчас восстанавливаю ногу, я хожу в тренажерный зал, но к нынешнему сезону я не готовлюсь. Этот сезон я пропускаю полностью. Надеюсь, на следующий сезон я нормально восстановлюсь и буду принимать участие во всех соревнованиях.
Це травма, яку ти ще здобула тоді на Олімпіаді, так? Як наскільки ти її усугубила там в Сочі, так?
Да, это давняя травма, которая у меня очень давно была. На данный момент она вылезла в Сочи. Сейчас я после нее восстанавливаюсь.
Як підтримуєш форму взагалі? І чи займаєшся якимись стрибками, чи просто тримаєш себе в формі?
Форму я всегда стараюсь поддерживать. Я хожу в тренажерный зал и занимаюсь какой-то аэробикой для себя. И вот сейчас начала ходить в зал на прыжки на батуте. Буду пробовать. Посмотрим.
Розкажи, будь ласка, про те, як тут готується команда, можливо, і збірна України готується в Івано-Франківську. Трошки про це підготовку, власне, команди нашої.
Ну, команда была тут на сборе, потому что тут хороший зал, батут, высота позволяет и тренировать прыжки, которые будут использовать в сезоне. На данный момент команда уехала со сбора, и они 10 числа вылетают в Финляндию на учебно-тренировочный сбор уже на зиму, на снег. И там уже будут готовиться на Кубки мира.
Ти допомагала морально, чи все ж таки було в ролі якогось як тренера, там, я не знаю?
Я просто приходила, общалась с друзьями, ну, просто общались, поддерживали друг друга, смеялись, улыбались, обменивались опытом.
Взагалі, як наш оціниш перспективу от прикарпатського фристайлу? Недавно був турнір у Івано-Франківську, трошки про це. Чи є в нас якась зміна, чи, можливо, твої колеги є по збірній з Прикарпаття, власне?
Ну, из Прикарпатья у нас девочка одна, Надя Мохнацкая, ну, подтянула немного, да, был длительный отпуск, так сказать, был. На данный момент, ну, она в хорошей физической форме, она готовится к сезону. Ну, а детишки, конечно, они подтянулись, у них выше какая-то подготовка стала, они хорошие результаты показали, все на пьедестале практически.
А тренуються вони тут, в фізкультурному коледжі, чи як проходить тренування в дітей, власне?
Все тренируются в колледже, только тут у нас другого места для тренировок нету.
А наскільки ефективно, от, власне, батут в підготовці до змагань на снігу, власне, на трампліні?
Ну, батут — это первое, что нам надо. Это тут мы делаем все прыжки, нам нужна особенно лонжа. Вот, да, мы только на ней тренируемся практически. Ну, потом эти прыжки переносим на снег. Ну, батут на первом месте.
А якщо сніг, то де тренуєтеся зараз?
Тренируемся. Раньше ездили на сборы в Швейцарию, САСФ.
Там у нас была только лыжная подготовка, а потом переезжали в Финляндию, там мы начинали втягиваться в зиму, прыжки, начинали прыгать. А на данный момент в этом году сборная команда не поехала в Швейцарию в связи с финансами. И они поедут сразу в Финляндию на прыжки.
Хотів, власне, запитати про фінансування. Цього року воно скорочене, так, наскільки я розумію? Взагалі, які можливості будуть спортсменів цього року? Етапи Кубку світу, підготовка, от, власне.
Я точно не знаю, потому что я сейчас, ну, вот, как сказать, на больничном, я подробности не знаю, но из того, что я слышала, то уже финансирование урезали. Уже, допустим, в Китай на Кубке мира, на два Кубка мира уже сборная команда не едет. А это для нас очень важно, потому что в 2015 году чемпионат мира, на который мы должны здобувати эти лицензии, мы должны получать очки, за счет которых мы поедем на чемпионат мира. А два Кубка мира пропустить — это серьезно в нашем виде спорта. Тем более у нас их не так уж и много, чтобы мы могли что-то терять, что-то упускать, что-то пропускать. У нас всего 6-8 Кубков мира, это очень мало.
Ти встигнеш відновитися до чемпіонату світу, чи все ж таки пропустиш його, як плануєш?
Я общалась с начальством, с тренерами, мы решили, что, скорее всего, в этом году чемпионат мира я пропущу, потому что начинать чемпионат мира на носу 15 января, это очень рано, это очень близко уже. А начинать прыгать в декабре, во-первых, я не смогу резко начать прыгать программу, которую мне надо показать, а во-вторых, выступить лишь бы как, это уже не для меня, это уже не в моем возрасте, это уже не то.
До речі, про спортивний вік. Ти вже три олімпіади з тебе за плечима, чи плануєш четверту олімпіаду, власне?
Все покажет здоровье. Загадывать не буду, но будет все по здоровью видно.
Минулого року Прикарпаття провело Кубок світу вперше, да, на Буковелі. От ти там була серед призерів і розкажи, от, власне, чи це була твоя найбільша перемога в кар'єрі, чи які були взагалі такі видатні до тебе старти от, в кар'єрі?
Вообще, да, на Кубке мира это мой лучший результат, второе место. Ну, был когда-то юношеский чемпионат мира первое место, ну, была четвертая, это тоже неплохие результаты, я считаю, но пьедестал это круче, конечно. Но вообще Кубок мира провели обалденно, всем очень понравилось, до сих пор в шоке от того, как Украина провела Кубок мира, это круто.
А чи буде продовження от, на Буковелі? Чи планується взагалі продовження етапів, хоча б Європи, Кубка чи світу?
Я не знаю. Но, конечно, очень бы хотелось, чтобы в нашей стране, тем более тут у нас за стеной проводились Кубки мира. Во-первых, это круто, потому что когда ты выступаешь в родных краях, ты чувствуешь эту поддержку, и ты чувствуешь Помощь какую-то от этих людей, от этих аплодисментов, когда ты прыгаешь, тебя все поддерживают, это круто. У нас такого никогда не было. Вот на Буковеле мы это впервые почувствовали. Я бы хотела, чтобы тут все время, каждый год проводили хоть какие-то соревнования.
Ну, це реально, в принципі, вважаючи наші погодні умови і то, що у нас є, скажімо так, от на Буковелі можливості.
Да, судя по тому, какие у нас горы, почему бы тут можно раза три в сезон проводить, и Европа, и все остальное. В Швейцарии на таких не очень больших курортах проводят Кубки Европы те же, а у нас тут такие горы, есть снег, все, все на свете, и мы не можем провести, это смешно.
Таке питання: ти зараз от ніби відпочиваєш паралельно і встигла ще й одружитися. От, власне, скористалася цією можливістю, так? Твій обранець — це так само спортсмен, так?
Бывший.
Бивший спортсмен. Як взагалі це відбулося у вас? Такий сімейний тандем спортивний, от, власне, як ви познайомилися? Про це розкажи трошки.
<laughs> Вообще мы 100 лет в обед вместе. <laughs> Мы уже 12 лет вместе. И мы просто на данный момент нашли только время для свадьбы, потому что то его не было, то меня не было, то сборы, то соревнования. Постоянно мы не могли найти время даже для свадьбы. И в этом году, потому что я травмирована, а он приехал по работе, уезжал ненадолго с Украины, он вернулся, и мы за этот короткий промежуток времени, за полтора месяца мы сумели сыграть свадьбу. И познакомились мы давно, так что нам уже <laughs> все привычно.
Ви проживаєте в Івано-Франківську, да, наскільки я розумію?
Да, живем в Ивано-Франковске.
А ти на квартирі, можливо, ту, яку видалили от за твої досягнення, чи в нас власній?
Еще мне ничего не выдали. <laughs> Это все обещанки пока, это все в планах, но на данный момент мне еще ничего не выдали.
Я наскільки знаю, ви під час весілля були навіть присутні на марафоні франківському, який відбувався в Івано-Франківську, да? Ви так прогулювались? Без спорту не могли обійтись.
Ну, во-первых, <laughs> мы живем там <laughs> прямо около площади. Ну, во-вторых, это, да, соревнования, мы должны были отметиться, потому что мы спортсмены, мы встретили там знакомых, поздравили их, дали позитивный какой-то настрой с друзьям-спортсменам. Ну да, без спорта никуда, без спорта уже это совсем не то. Всю жизнь в спорте это круто.
А можливо, ще плануєте всю паузу ще й, щоб поповнення якесь відбулося?
Ну, мы думаем, но всему свое время, <laughs> как Бог даст. <laughs>
Ну і побажання твої, от, власне, тим дітям, які займаються фристайлом, і взагалі от всім, ну, слухачам програми, глядачам.
Ну, заниматься спортом вообще нужно. Это здоровье, это здоровый дух, это сила, это все на свете. Ну, я всем желаю здоровья. И будет здоровье, будет все. Я бы так сказала.
У Івано-Франківську стартував новий сезон шкільного турніру Народного футбольного клубу «Ураган». Змагання розпочалися розіграшем суперкубка. На паркеті коледжу фізичного виховання зійшлися у двобої чемпіони минулого сезону – 18-та школа та фіналісти – загальноосвітня школа номер 28. Останні вже на початку першого тайму відкрили рахунок. Втім, згодом чинний володар кубку здобув перевагу та виграв з рахунком 2-1.
Кожен грав сам за себе, але все-таки виграли на кінці. Ми добрали своїх зусиль і були впевнені собі, що ми виграємо. Доказали, що ми ще раз чемпіони, двічі чемпіони. І ми доказали, що ми найсильніша команда на цьому кубку.
Загалом такі змагання з дитячого футзалу відбуваються у Івано-Франківську вже четвертий сезон. Цього року Кубок народного футбольного клубу «Ураган» набрав рекордну кількість учасників – три десятки шкільних колективів. Засновник чемпіонату Олександр Бубен мріє, аби турнір розвивався на всю область, а футзал обов'язково стане предметом у школах.
Насправді для цього є все. Тобто бажання дітей грати в футзал, зали, які практично в кожних школах є. Потрібно просто якісно зорганізувати. Ну а від цього виграє взагалі футзал, і я розраховую, що виграє народний футбольний клуб «Ураган», тому що ми маємо велику проблему в конкуренції з великим футболом за талановитих дітей.
Перейняти досвід проведення турніру до Івано-Франківська завітали гості з Харкова. Президент Української дитячо-юнацької футзальної ліги Андрій Лесик хоче, аби такі змагання відбувалися в інших обласних центрах України.
Важно, чтобы мы объединялись вокруг хороших, правильных идей. Поэтому, если мы говорим о том, что школьный турнир по футболу, мы понимаем, что это здорово. Здесь помимо того, что играют дети, мы видим, что принимают участие активные родители. То есть получается общее единое начало. А когда цель благородная, я вижу, что цель благородная, воспитать достойное подрастающее поколение, и самое главное, дать возможность детям поверить в свои силы.
Головний приз Кубка НФК «Ураган» складає цього сезону понад 80 тисяч гривень. Організатори не виключають, що призовий фонд може зрости, якщо до них долучаться нові спонсори. Також футзалісти можуть поборотися і за малий кубок із призовим фондом 10 тисяч гривень. Це стосується тих команд, які не пройдуть до 1/8 фіналу. У Івано-Франківську відбулася гонка чемпіонів з автослалому. У неділю 2 листопада у Івано-Франківську відбувся черговий етап всеукраїнських змагань з автомобільного слалому «Гонка чемпіонів». Захід проходив на північному бульварі імені Пушкіна. У змагання взяли участь 20 автомобілів з Івано-Франківська, Києва, Львова, Вінниці, Хмельницького та Тернополя. У класі передньоприводних автомобілів перемогу здобув Павло Василькевич з Тернополя, а призерами стали Максим Шиков з Львова і франківчанин Ілля Нехай. Змагання у класі задньоприводних автомобілів виграв львів'янин Олексій Вигос, а друге і третє місце посіли господарі – франківчанин Олег Матюшин та Сергій Гресько. Організаторами змагань виступили Прикарпатський автомобільний клуб та Комітет фізичної культури і спорту міськвиконкому. Зазначимо, що під час заходу організатори також збирали гроші на допомогу бійцям у зоні АТО.
1 та 2 листопада у Черкасах пройшов чемпіонат України з фітнесу та бодібілдингу. Загалом у чемпіонаті України брали участь близько 300 спортсменів із 23 областей. Цікаво, що на всеукраїнській першості були присутні спортсмени з Криму, Луганської та Донецької областей. Івано-Франківщину представляли 4 учасники. Андрій Дацишин посів четверте місце у категорії Men's Physique. Натомість Роман Прибільський завершив змагання у категорії класичний бодібілдинг на п'ятому місці. Він змагався серед юніорів до 75 кг. У чемпіонаті України також брали участь Оксана Гулій та Владислав Матейко. Проте пробитися до фіналу їм, на жаль, не вдалося. Натомість чемпіон світу з фітнесу франківчанин Федір Хашалов отримав на змаганнях відзнаку кращого спортсмена року за версією Федерації бодібілдингу України. А кращим тренером року, що минає, став наставник нашого земляка Вадим Мітрюшин.